З усуненням в 1964 році від влади Микити Хрущова і закінчення так званого Великого десятиліття настала майже 20-літня ера Леоніда Брежнєва. Вона почалася за знайомим сценарієм: звинувачення попередників, заяви нового керівництва про свою глибоку відданість народу і рішучість негайно виправити становище, подолати кризові явища, підняти життєвий рівень населення і, звісно, забезпечити динамічне просування країни шляхом комуністичного будівництва. А що ж на практиці? Хрущовські реформи було згорнуто. З вересня 1965 року децентралізовану систему управління раднаргоспи змінила випробувана централізована. Ще раніше, у березні, прийнято рішення стосовно сільського господарства. Був затверджений новий порядок заготівель сільськогосподарської продукції. Визначалися тверді плани її закупівлі, вводилися надбавки за надпланову продукцію. Закупівельні ціни формувалися з урахуванням кліматичних умов та специфіки виробництва в окремих сільськогосподарських районах. Корінних змін, як бачимо, тут не планувалося. У промисловості передбачалося посилення економічного стимулювання виробництва, розширення сфери госпрозрахункових відносин, створення ефективної системи стимулювання, скорочення числа диктованих зверху показників. Подальший розвиток подій, здавалося б, підтверджував обраний новим керівництвом шлях. Результати восьмої п'ятирічки 1965-70 років були досить обнадійливими. Її підсумки були найкращими за останні 35 років. 2/3 промислової продукції одержано за рахунок підвищення продуктивності праці. Україна освоїла виробництво 440 зразків нової техніки і матеріалів. Було споруджено 250 великих підприємств. Зміни на краще сталися і в сільському господарстві. Його валова продукція в Україні зросла за восьму п'ятирічку на 16,6%. Однак це був тимчасовий успіх. Акцент дедалі більше робився на безоглядній експлуатації сировинних запасів, зокрема нафти і газу, на досягненні щонайменшого будь-якими методами. Країна продовжувала і нової продукції постійно падав. Якщо за 1966-1970 роки він становив в Україні 50%, то за 1981-85 роки лише 19%. Безгосподарність у використанні землі призвела до того, що з 1965 по 1985 роки посівні площі в Україні зменшилися більш ніж на мільйон гектарів.
Найбагатші землі нерідко передавалися під капітальне будівництво або ставали дном штучних морів. Невпинно погіршувалися умови праці та життя на селі, внаслідок чого протягом 1966-1985 років чисельність сільських жителів України зменшилася на 4,6 мільйона осіб. Серйозні нарікання викликав життєвий рівень народу, який до того ж підтримувався головним чином за рахунок нещадної експлуатації та розпродажу національних природних багатств, обсяг яких катастрофічно зменшувався. Це безпосередньо торкалося і України. Залишковий принцип фінансування призвів до зубожіння у сферах освіти, науки, культури, медицини. Поряд з цим, як і раніше, величезні ресурси направлялися на розвиток військово-промислового комплексу. Незбалансованість розвитку економіки, ігнорування об'єктивних економічних законів, інтелектуальна обмеженість і фізична неспроможність Леоніда Брежнєва до належного керівництва країною – все це посилювало кризові явища і процеси в СРСР, загострювало до своєї катастрофи. Зростало невдоволення не тільки серед робітників та селян, інтелігенції, а й серед певної частини партійних функціонерів різного рівня. Виявом протесту проти збанкрутілої політики правлячої партії стало посилення правозахисного руху. Проти його учасників влада широко застосовувала репресивні методи. Сталися нові масові арешти. Жертвами на цей раз стали В'ячеслав Чорновіл, Євген Сверстюк, Іван Світличний, Іван Дзюба, Микола Осадчий, Василь Стус, Іван Калинець, Надія Світлична, Юрій Шухевич та багато інших. Новим кроком в розвитку українського правозахисного руху стане створення в 1976 році Української гельсінської групи, до якої входили Руденко, Бердник, Григоренко, Кандиба, Лук'яненко, Тихий, Строката, Матусевич та інші. У 1977-78 роках відбулися арешти і суди над провідними членами групи. Репресивні дії поєднувалися з посиленням ідеологічного тиску на суспільство. У сфері міжнаціональних відносин орієнтація йшла на злиття націй і штучне утворення так званої нової історичної спільноти радянського народу. Посилювалася русифікаторська політика. Глибока економічна криза, низький життєвий рівень народу, політико-ідеологічний пресинг у духовній сфері, наростання проблем у зовнішній політиці – такими були характеристики СРСР кінця 70-х, початку 80-х років.